Розв'язання завдань третього дня, який був присвячений формулам суми і подвійного кута. Обчислити синус сімдесят п'ять на косинус п'ятнадцять, відняти синус сімдесят п'ять на синус п'ятнадцять плюс один поділити на синус сорок п'ять косинус п'ятнадцять, відняти косинус сорок п'ять синус п'ятнадцять. Що ми бачимо в чисельнику? Косинус, косинус. Косинус альфа, косинус бета, відняти синус альфа, синус бета. Однакові функції множаться, тому то косинус, знак навпаки, альфа плюс бета. Таким чином, в чисельнику буде косинус сімдесят п'ять додати п'ятнадцять градусів і до всього цього додати один. В знаменнику різні функції синус альфа, косинус бета відняти навпаки косинус альфа, синус бета. Це синус різниці альфа відняти бета. Відповідно, синус сорок п'ять відняти п'ятнадцять. сімдесят п'ять додати п'ятнадцять маємо дев'яносто, косинус дев'яносто плюс один поділити на синус тридцять. Косинус дев'яносто дорівнює нулю, синус тридцять одна друга, один поділити на одну другу, відповідь два. В чисельнику маємо різницю тангенсів, тангенс альфа відняти тангенс бета поділена на один плюс тангенс альфа на тангенс бета. Це тангенс різниці альфа відняти бета. І тому ми маємо тангенс один відняти сорок шість, тангенс мінус сорок п'ять. Тангенс непарна функція мінус тангенс сорок п'ять, то буде мінус одиничка. Бо тангенс сорок п'ять то один. Нам треба перетворити синус квадрат двох ікс. Синус двох ікс в другому степені. Синус подвійного кута два, синус х, косинус х. І це все в другому. Підносимо кожний множник до квадрату. чотири синус квадрат х на косинус квадрат х.
чотири синус квадрат х на косинус квадрат х, відповідь В. Так само перетворюємо синус подвійного кута два синус альфа косинус альфа поділити на два синус квадрат альфа. Скоротили двійки, скоротили один синус. Маємо косинус альфа поділений на синус альфа. Взагалі-то котангенс альфа. Але можна його записувати і один поділити на тангенс альфа, бо добуток тангенса і котангенса завжди одиничка, якщо вони обидва існують. Відповідь А. Синус квадрат відняти косинус квадрат. Вам це має нагадувати косинус подвійного кута. Якщо ми розпишемо косинус подвійного кута, то то буде косинус квадрат х відняти синус квадрат х. А у нас навпаки, винесемо мінус за дужечку, тоді всі знаки в дужці поміняються. Буде косинус квадрат чотири бета відняти синус квадрат чотири бета. Тобто в дужці косинус подвійного кута. Косинус два помножити на чотири бета. Мінус косинус вісім бета. Мінус косинус вісім бета, відповідь А. Обчислити два синус п'ятнадцять градусів на косинус п'ятнадцять, на тангенс тридцять, на котангенс тридцять. Перші три множники, вони утворюють синус подвійного кута. два синус альфа косинус альфа, то синус двох альфа. Тобто синус два помножити на п'ятнадцять градусів. А добуток тангенса і котангенса одного й того кута, то одиничка. Синус тридцяти градусів дорівнює одна друга або нуль цілих п'ять десятих.